Благослови, владико.
Благословений Бог назавжди, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Хто живе в помочі Всевишнього, під крівлею Бога Небесного поселиться, скаже Господеві: заступник мій єси, прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього, бо він вірив тебе від сіті ловця і від слова тривожного.